На дворі двадцять п'ятий рік, рік, який несе для українців в Польщі великі зміни, а саме карта Це У К Р. Та сама карта побиту, яка буде видаватися без усіляких вимагань, без усіляких підстав, без роботи, без ведення бізнесу, без навчання в університеті, а просто так за те, що в тебе є статус У К Р. Поговоримо про вимоги та які плюси буде нести дана посвідка на проживання. Плануються три основні зобов'язання. Перше, це те, щоб ваш статус У К Р протягом останнього року, тобто триста шістдесят п'ять днів, жодного разу не злітав, був активний. Друга вимога – те, щоб він був у вас дійсний на момент четвертого березня двадцять четвертого року. І третя вимога, е, логічна, це те, щоб він у вас був актуальний на момент складання вашого внеску. Ну і очевидно, чотири круті плюси даної карти Це У К Р. Плануй, перше, планується, що ті, хто будуть її мати, будуть звільнені від дозволу на роботу загалом. Тобто роботодавцям навіть не треба буде робити повідомлення о поверженні виконання праці обивателеві України. Навіть таке, тобто вже українці з цією картою будуть прирівнені до поляків в цьому відношенні, що взагалі не треба буде робити, е, жодного дозволу на роботу. Друге, це те, що з цією картою можна буде виїжджати за межі Польщі, чи по Шенгену, чи навіть і далі до шести місяців. Зараз, як ми знаємо, можна подорожувати по безвізу або по звичайній карті лише терміном до трьох місяців протягом шести місяців. Тобто три місяці дається на шість. Тут планується шість місяців можна буде виїжджати. Третій плюс – це те, що хто буде мати карту Це У К Р, зможуть відкривати собі єдноособову діяльність господарчу. Так, зараз ця опція доступна для всіх українців в Польщі завдяки спеціальному військовому закону, який діє на території Польщі для громадян України. Але якщо його знімуть, наприклад, то не всі українці зможуть собі відкривати ФОП. І четвертий плюс – це те, як я вже, мабуть, казав, що карта буде видаватися терміном на три роки. Тобто три роки можна буде не переживати за свою легалізацію в Польщі. Але зі всіх цих плюсів є одне застереження, це те, що ті, хто будуть подаватись на карту Це У К Р, будуть зобов'язані перед подачею оновити свої дані в уженді dzielnicy, в уженді міста, в уженді гміни. Тобто ви повинні внести туди перед подачею свої актуальні дати, дані. Ім'я, прізвище, дата народження, ваші дані паспорту. Тобто, якщо у вас був старий паспорт, а ви подаєте заявку з новим, то вам буде відмова. Наразі зараз це планується. Також хочуть, щоб на карту Ц У К Р українці подавалися електронно, тобто через профіль МОС, який зараз діє, модуль обслуги cudzoziemców, або, можливо, придумають якийсь інший спеціальний сайт. Це ще в розробці, це ще ми побачимо. Ну, тут трохи дивно, тому що не знаю, як вони будуть перевіряти ваш паспорт, тому що їм треба побачити ваш оригінал. Побачимо, як це все буде діяти на практиці. Ось і основні зміни, друзі, за які я вам хотів сказати. А чи ви маєте статус У К Р і чи ви плануєтеся подаватись на карту Ц У К Р, будь ласка, напишіть в коментарях. Або, можливо, ви вже маєте е, польську карту побиту, вже собі зробили на якійсь підставі. Також про це напишіть, будь ласка. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені в соцмережі, в коментарях, я буду старатися на них відповідати. Дякую, до наступних зустрічей.
Вийшов з офісу, ледве не забув. Ці зміни плануються не раніше квітня двадцять п'ятого року. Тобто розуміємо, я думаю, що так можемо орієнтуватися десь на літо так точно, враховуючи, як в Польщі все швидко впроваджується. До побачення.